Привіт, друзі! А Зеленський тут на Мюнхенській конференції каже таку фразу дуже цікаву, що в Україні не потрібні зараз, зараз отак от точно скажу вам, українці не хочуть виборів. Не знаю, не бачив таких українців, які не хочуть виборів. Дальше. Якщо комусь не це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство. А у нас є така процедура. Якщо ти хочеш виборів і тобі не подобається, що у нас уже шостий рік один і той самий президент, і якби ти можеш вибрати інше громадянство. <laughs> Дуже цікаво, <laughs> яке це інше громадянство, як його вибрати. А, і може той, хто оце от все трендить, піде і сам вибере інше громадянство. Це от як е, знайомий розказав тут в Фейсбучці таку історію, що є такі коти наглі, е, вони коли відчиняєш двері, вони м'явчать, спочатку сидять під дверима. Коли їм відчиняєш двері, вони сидять і чекають, поки ти вийдеш. То може потрібно вже виходити самому, вибирати інше громадянство і не вирішувати за всіх? Тому що, ну, як це можна сказати? Ну, тобто, ви вдумайтесь просто, українці не хочуть виборів. Якщо їм це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство. Як? Ну, тобто, як вони можуть вибрати інше громадянство? А, ну, як взагалі можна таке от е, сказати, <laughs> скажімо так, дуже м'ягенько. От, я не знаю. Коротше, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю от тезу. Ну, оце от на Мюнхенській безпековій конференції сьогодні прозвучало від Зеленського. Тобто він вважає, що е, він вважає, що тепер він хазяїн цієї країни, і якщо комусь не подобається і хто хтось хоче не те, щоб перевиборів, а взагалі виборів, е, то він цього не хоче і хай їдуть звідси, тому що він каже, каже, вибирайте інше громадянство. Між яким? Яким і яким <laughs> громадянством вибирати? Коротше, це капець якийсь. Пишіть в коментарях, ставте лайки, ну, пишіть все, що ви думаєте про це все.